Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Кандидати в президенти Міжнародного олімпійського комітету, вибори якого відбудуться на сесії організації у Греції 18-21 березня, немов під копірку, висловлюють співчуття росіянам і білорусам із-за їхньої відсутності на олімпіадах. Після президента Міжнародного союзу велосипедистів Девіда Лапартьєна та Фейсала Аль-Хусейна не втримався, щоб не пустити сльозу, і президент Міжнародної федерації лижного спорту та сноуборду швед Юхан Еліаш. Я вірю, що в нинішніх умовах та враховуючи Паризькі ігри, програма індивідуальних нейтральних атлетів працює дуже добре. Я вважаю, що це дуже важливо, бо жоден атлет не обирав, де йому народитися, і спортсмени не мають ставати зброєю для політичних цілей. Я вірю у цю програму, і ми маємо забезпечити її і для Мілана Кортіни. Це те, що приймуть усі зимові федерації, резюмував він. Нарешті, київське «Динамо» з витягою з рахунком 1-0 в номінально домашньому матчі заключного туру основного етапу Ліги Європи у німецькому Гамбурзі над латвійською РФШ здобуло свою першу перемогу у турнірі і взагалі перервало власну невдалу серію виступів на групових стадіях Єврокубків. Востаннє динамівці святкували успіх 11 листопада ще 2020 року у матчі шостого туру Ліги чемпіонів, коли з тотожним результатом здолали угорський Ференцварош. Звітна перемога над рижанами дала змогу киянам набрати 4 очки і піднятися з останнього 36-го місця у турнірній таблиці на 34-те, випередивши французьку Ніцу і азербайджанський Карабах, які мають по 3 пункти. Повноцінний успіх «Динамо» приніс Україні 0,4 бала до таблиці коефіцієнтів УЕФА, а загальний здобуток вітчизняних клубів у сезоні 2024-25 складає 3,6 бали, що є найгіршим для нас показником за останні 5 років. Після чергового єврокубкового тижня Україна залишилася на 23-му місці. Нижче ми падали 30 років тому у вже далекому 95-му минулого століття, коли фінішували на 24-й сходинці. Наразі там перебуває Угорщина і відстає від нас на 0,9 бала, Словаччина на 2,25. При цьому в них обох залишилося ще по одному клубу. Тим часом у швейцарському Ньоні відбулося жеребкування матчів плей-офф Ліги чемпіонів 2024-25 і Ліги Європи. Так, у головному турнірі Старого світу протистояння українця Андрія Луніна з Реалом з англійським Манчестер Сіті донедавна можна було вважати дочасним фіналом. Втім, часи змінюються. Португальська Бенфіка з іншим українцем у складі Анатолієм Трубіним зійдеться з французьким Монако. Інші пари виглядають наступним чином. Перші поєдинки відбудуться 11 та 12 лютого, матчі відповіді за тиждень 18 і 19. Переможці вийдуть до 1/8 фіналу, де на них вже чекають Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко, Байер, Ліль та Астон Вілла. Зустрічі цієї стадії розпочнуться 4 березня та завершаться 12 березня.
У турнірі Ліги Європи італійська Рома форварда збірної України Артема Довбика спочатку зіграє з Порту на його полі, а грецький Олімпіакос з Романом Яремчуком в 1/8 фіналу зійдеться з одним з переможців матчів Твенте Буде-Глімт або Фенербахче Андерлехт. Інші протистояння на ваших екранах. Перші матчі заплановано на 13 лютого. Зустрічі відповіді відбудуться 20 лютого. Сильніших з них в 1/8 фіналу вже чекають Лаціо, Атлетік, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Айнтрахт, Ліон, Олімпіакос і Рейнджерс. Поєдинки цієї стадії заплановані на 6 та 13 березня. Сестри Людмила та Надія Кіченок з Дніпра вийшли до півфіналу тенісного турніру серії WTA 500 в австрійському Лінці, здолавши у двох сетах 6-3, 6-2 інтернаціональний дует Фанні Штоллар з Угорщини та Катаржини Пітер з Польщі. В півфіналі їхніми суперницями стануть росіянки Анна Даніліна, яка нині представляє Казахстан, і Ірина Хромачова. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко і Артем Даренський з особистим рекордом у довільній програмі закінчили виступ на чемпіонаті Європи з фігурного катання і повторили свій найкращий результат на турнірі загалом, посівши 11 місце. Вихованця дніпропетровського футболу Єгора Ярмолюка, який наразі успішно захищає кольори клубу англійської прем'єр-ліги Брентфорда, визнано найкращим гравцем України Ю-21 2024 року згідно з рейтингом від «Золотого таланту». Він формувався протягом останніх 12 місяців. Було опитано майже 200 експертів. На нагороду претендували 11 гравців: воротар, 3 захисники, 4 центральних півзахисники та 3 вінгери. На другому місці київський динамівець Єгор Волошин, Ілля Крупський з Полтавської Ворскли третій. Згідно з розпорядженням міського голови Дніпра, у 2025 році 38 спортсменів з 22 видів спорту, 32 з олімпійських і 6 неолімпійських, отримуватимуть щомісячну стипендію у розмірі від 6 тисяч до 13 тисяч. Їхня працьовитість та відданість спорту заслуговують на визнання та підтримку. Впевнені, що ці талановиті атлети ще не раз прославлять наше рідне місто. Традиційно щорічно насичений змаганнями черговий сезон Федерації плавання Дніпра розпочався відкритим зимовим чемпіонатом міста, на старт якого вийшли понад 400 учасників, які у 5 вікових категоріях на 16 дистанціях розіграють 155 комплектів нагород в особистому заліку першості та у двох змішаних естафетах. З традиційних атрибутів, що диктує сьогодення, вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого майже за 3 роки забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну, що пролунав під склепінням Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста на його доріжках, відкритим зимовим чемпіонатом Дніпра розпочався традиційно щорічно насичений змаганнями різноманітного рівня черговий сезон Федерації плавання міста, який, за висловлюванням її очільника Андрія Лисенка, знову обіцяє бути цікавим, видовищним і багатим на високі результати.
План у Федерації міста дуже такий насичений.
Три чемпіонати міста та три етапи Кубка міста. Шість змагань на цей рік ми запланували як Федерація плавання нашого міста. Дуже приємно, що змагання користуються популярністю у спортсменів, у тренерів. Додались нова вікова група малеча. Ці спортсмени, може, перший раз участвують, і вже вони можуть бути чемпіонами такого великого міста Дніпра. Ну, так, плани є, змагаємось, пливемо.
Наразі практично без розкачки вже в одному з перших запливів на дистанції 400 метрів вільним стилем не на жарт розгорнулася боротьба між лідерами – майстринями спорту України, студенткою Дніпровського фахового коледжу спорту Крістіною Тищенко, якою опікуються наставники Костянтин Фоменко і Світлана Єстаф'єва, та вихованкою спортивного клубу «Метеор» Анастасією Шкітак, тренерського тандему Світлани Доскач Костянтина Гайдара. Увесь час дівчата, що називається, пливли гребок в гребок, а на фініші їх розділили десяті долі секунди. Цього разу рідна вода акваарени не допомогла одній з її господарок. Першої стінки басейну торкнулася Крістіна Тищенко.
Перемогу вибити вийшло, тому що для мене потрібно працювати до останнього метру. І навіть якщо здається, що ти вже не можеш пливсти, треба добивати. І тоді все буде добре. Хоча результат не найкращий, хоча хотілося б краще, але це тільки початок нашого тренувального сезону, такого напруженого. Тому під загрузкою, то це результат дуже нормальний.
Загалом на старт чемпіонату вийшли понад 400 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, Дніпровського фахового коледжу спорту, приватних спортивних клубів Дніпра, представляють також міста Павлоград, Запоріжжя, Лозову Харківської області. Протягом двох днів вони у п'яти вікових категоріях на 16 дистанціях розіграють 155 комплектів нагород в особистому заліку та у двох змішаних естафет. Серед іншого, виступи спортсменів дадуть можливість їхнім тренерам проаналізувати рівень підготовки своїх підопічних перед майбутніми більш відповідальними стартами.
Я хочу побачити підготовку спортсменів на сьогоднішній день після перерви зимової. У нас через 2 тижні буде відбір на Україну, чемпіонат області, де ми будемо на чемпіонаті України відбиратися на міжнародні старти. Європу, Мультинейшн. І, по-перше, завдача сьогоднішнього старту розрахувати план підготовки до України.
Хто на що здатен і що потрібно робити далі у найближчій перспективі, пан Олександр зі своїми колегами відповідь отримають у неділю, коли чемпіонат фінішує. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.